Отже, поки в Криму палають нафтобази, наші речники жгуть глаголам.
І не тільки вони.
Отже, в З С У дали офіційний коментар на пожежу в Севастополі. Закликали чекати на подальші пророцтва. Далі пряма мова від начальника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковника Олексія Дмитрашківського. Слухаємо.
Собака любить м'ясо, ворона любить сир. А я люблю бавовну з доставкою на Крим.
Жінки плачуть, чоловіки аплодують стоячи.
Точно. І е, на війні, звичайно, є місце е, для гумору е, і для свят. Хоча кожні, е, кожен святкує по-своєму. Сьогодні у нас перше травня, День міжнародної солідарності трудящих, так його називали раніше. Зараз я навіть не пригадаю, оскільки у нас зараз святкових днів нема, точніше вони є, але немає вихідних. І тим більше немає вихідних у наших захисників, які шлють полум'яне привітання з цим святом ворогу. Ось зараз ми можемо побачити, і як це відбувається, і почути, що наші хлопці при цьому кажуть.
Постріл! С праздником, дорогі
Ну, я підозрюю, що це, наскільки я розумію, британська гаубиця Ель сто дев'ятнадцять калібру сто п'ять міліметрів.
Далеко полетіло, як ти вважаєш?
Ну, не так далеко, як хотілося б, але хоч калібр не менший, ніж у вітчизняних сто двадцять два міліметрових, але стріляє вона так же далеко, а за певних обставин і ще далі може стрільнути, і головне точно.
Так, наше наступне відео таке вісімнадцять плюс, знаєте. Воно підкреслює актуальність відкритих тилів російської армії, а також матеріального забезпечення і бойового духу. Ну, це треба побачити, як зараз буде.
От дуже вчасно він втік, бо еф один упала, там йому було б не переливки.
Дехто, звісно, звернув увагу на... Ні, на те, що ви подумали, а на онучі. Чи це онучі, Саша? В двадцять першому столітті.
Я думаю, ну, схоже, що так. Навряд чи це такі шкарпетки в нього, чи, може, колготки якісь. Вочевидь, це онучі, але хто в двадцять першому столітті носить? Я знав людей, які казали, що От з чоботями онучі були кращі. Я не знаю, коли нема шкарпеток, тоді, можливо, вони і кращі. Сучасний світ передбачає сучасне обмундирування і нормальні трекінгові шкарпетки, які видають в Збройних силах та інших силах оборони, вони, ну, незрівняно краще, ніж онучі. Мені не доводилось регулярно використовувати онучі, але я навіть не можу собі уявити, як вони можуть бути кращі за нормальні шкарпетки.
І кажу, якщо з приводу того, як виглядатиме українська перемога, є там різні погляди, то з приводу того, як виглядатиме російська поразка, ну я її бачу ось такою.
<laughs> Так, без штанів, навіть без трусів і в онучах. Ну, це і сміх, і гріх, як то кажуть. А, ну і про е, не менш ефективні влучання наших оборонців е, військові з підрозділу «Очі відплати», наскільки можемо зрозуміти з інформації в мережі, вони належать до п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, знищили одразу, ну не одразу, а на одному п'ятачку танки, серед них Т вісімдесят Б В, Т сімдесят два А та Т сімдесят два Б. Вочевидь, йдеться про дрони «Камікадзе», те, що ми бачимо на екрані. Вони так от кучненько стали в одному місці, і це було їхньою фатальною помилкою. Це у нас теж щось, так. Ну, насправді ми бачимо там от детонація боєкомплекту, це завжди і відлітає башта, це завжди дуже-дуже надихає на подальші звершення. І так ми бачимо тут чотири навіть танки.
Ви, викреслюємо ці танки. <laughs> А, з приводу натхненних відео, наступне, наступний ролик, можливо, ви його вже бачили. Якщо ще не бачили, ми з задоволенням вам його покажемо. Про те, як маленька дівчинка побачила тата, який повернувся з фронту. Тут слова зайві, це просто треба побачити. Не віриться.
Хто це?
І зараз такий буде погляд.
Хто тут?
Золота.
Ну, такі моменти насправді завжди дуже щемливі, коли діти бачать своїх батьків, яких не бачили давно, а тим більше ми знаємо, де батько був до цього.
Хай, хай всі наші захисники і захисниці повер-, повертаються цілими і неушкодженими.
І якомога скоріше.